Привіт! У цьому відео я покажу, як вирішити проблему з інтернетом через Ethernet у Windows та загалом усунути проблеми з мережею. Я покажу різні варіанти, і один з них має спрацювати для вас. Спочатку шукаємо стан мережі у Windows, натискаємо на нього, а потім на Ethernet. Тут ми бачимо, що я підключений до мережі. У вас має бути так само. Натискаємо тут, важливо встановити приватне та вимкнути лімітне з'єднання. Далі шукаємо панель керування і натискаємо на неї. Тепер мережа та інтернет, центр мережі, і бачимо змінити налаштування адаптера. Натискаємо на це, і тут ви побачите свій Ethernet. Клацніть правою кнопкою миші та виберіть властивості. По-четверте, виберіть інтернет-протокол версії 4, натисніть на нього, а потім на властивості. Тут оберіть використовувати такі адреси DNS серверів і введіть 8888 та 8844. Натисніть ОК і перезавантажте комп'ютер. Це має допомогти більшості користувачів. Якщо не допомогло, знайдіть диспетчер пристроїв у меню «Пуск» і відкрийте його. Там ви побачите мережевий адаптер, розгорніть його. Зверху буде ваше мережеве з'єднання, клацніть правою кнопкою і виберіть «Видалити пристрій». Натисніть «Видалити», потім правою кнопкою «Знайти змінене обладнання». Зачекайте трохи, і ви маєте підключитися до Ethernet. Це має вирішити проблему остаточно. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!